Ми знаходимось в Німеччині в майстерні у художника. Е, Я приїхав в Німеччину, і як в мене змінився живопис. От, та, у мене тут є картина на прапорі Німеччини. От. І я хочу показати колажі. Це таке мистецтво називається треш, тобто мистецтво з сміття. Що воно состоїть? Ну, у мене такі образи є художні. Це потусторонній світ, який мені відкрився. А поряд отакі артефакти. Ну, це картка. Просто ми їздили е, у Кобленц. От він тут уверху якраз, там Енс тільки написано. І тут мапа подорожі. Тобто це Рейн. Це Рейн, е, земля Рейн-Вестфален. Це найдорожча, най, е, ну, як крутіша е, земля. Бо тут знаходяться виноградники. І от Кобленц, він перехрещається з річкою Мозель. От. І на Мозелі, ну, виноградники, вони квітнуть і ростуть там, де склони, тобто на південних склонах. От. Там вони хорошо розростаються, мозельське вино, рислінг. От. І от я відобразив таким, з допомогою таких артефактів, відобразив це, цю подорож, це вино. Ну, от тут е, просто супермаркет Нетто, от, чек. От, тут от, е, чай. Тобто артефакти, які <coughs> зараз нічого не значать. Це, це церква лютеранська неподалік, де я живу. От. А тут, звичайно, морозиво. І зараз вони тривіальні, вони, ну, я беру там, що їмо, інколи на підлозі підбираю. Тобто мусор, мусор. І е, це зараз, е, от знову карта Кобленца, от, де ми подорожували. Дуже гарне місто. місце. От. І е, розумієте, коли ви е,